Кому рекомендовувати вживати цю водневу воду? От, будь ласка.
Знову ж, я рекомендую, і мої рекомендації посилаються на дослідження клінічні, рекомендую її усім. Усім без винятку. Тому що почнемо з того, що, знову ж, проведено понад 2000 досліджень, і жодне з досліджень не вказало на якийсь хоча б мінімальний токсичний ефект від вживання водневої води. Тобто тут не може бути ні передозування, ні якогось загострення. Тобто воду вживають усі. А тепер пройдемося по тих категоріях, для яких рекомендовано з профілактичною і лікувальною ціллю вживати. По-перше, воднева вода, насичена молекулярним воднем, вона нормалізує обмін речовин. Є такий букет, можна назвати, різних порушень, які називаються як метаболічний синдром. Сюди входить цукровий діабет, гіпертонія, ішемічна хвороба серця, ожиріння. Якась з тих патологій домінує, але, як правило, йде воно супутньо вкупі. І тому це є рекомендація для цих людей вживати водневу воду, тому що швидко ми отримуємо оцей ефект. Наступне. Власне, хочу зупинитися на цукровому діабеті, оскільки ось недавно випустив ось таку книжечку, як працює воднева вода, як в профілактичному напряму і в лікувальному при цукровому діабеті. Знову ж, на основі.
Да, я її зараз теж вчу. Вчу.
Прекрасно. Прекрасно. Радий, що ви вже її отримали.
Так.
Воднева вода, молекулярний водень, здатний зменшувати рівень глюкози у крові. Тут активізуються рецептори на мембранах клітини, і інсулін при наявності молекулярного водню здатний краще відкривати оці шлюзи, ворота на мембранах, і цукор попадає у клітини.
То, що
Таким чином, при споживанні, знову ж наголошую на даних наукових, при споживанні впродовж 2-4 тижнів люди з цукровим діабетом, як правило, другого типу, отримують чудо позитивний ефект із зниження рівня глюкози в крові. Одним із симптомів цукрового діабету це є полідіпсія, є бажання пити, підвищене бажання пити, так? І, власне, їм рекомендація пити не ті чи інші напої, так, чи не звичайну воду, а саме водневу воду. У людей з цукровим діабетом є на високому рівні проходить оксидативний стрес. Тобто, фактично вони згоряють десь.
Угу.
І при цукровому діабеті вражається та чи інша система в першу чергу, чи це нирки, чи це периферія, наприклад, кінцівки, чи це зір, чи це мозок. От, і корисно буде на всі ці органи одночасно впливати. Я думаю, що я говорив, але ще раз хочу сказати, це буде всім цікаво. В кожному організмі є своя ахілесова п'ята.
Так.
Це найслабше місце, орган чи система, яка генетично дана. Тобто на якомусь етапі життя починається перший збій, перші дзвіночки, що та система вже не може, як в ескадрі кораблів, одночасно рівномірно виконувати те навантаження. Як правило, це приходить з віком. І це є причина того, що людина десь переходить в етап хвороби чи в період старіння. Можна старіти і здорово, але ми всі розуміємо, що ніхто не живе вічно.
Угу.
Завдання наше – жити довго і мати тривале здорове довголіття. Тому, власне, воднева вода – це є той еліксир, який дозволить нам саме отримати такий ефект. Людям з гіпертонією, людям з надмірною масою тіла. Ми розуміємо, що людина може мати 100 кілограм, але коли людина має зріст 180, 185 сантиметрів, то для неї 100 кілограм – це буде норма. Но коли людина має 150 і має 100 кілограм, зрозуміло, що тут маємо проблеми з надмірною вагою.
Так.
І коли я рекомендую випивати 25-30 мілілітрів на кілограм маси тіла водневої води, то коли є надмірна маса тіла, то на кожен кілограм ще треба додати 300 мілілітрів.
Так.
На кожен, перепрошую, 10 кілограм ще треба додати 300 мілілітрів.
Угу. Зрозуміло.